Що робити пацієнтам, яким потрібно все тут і одразу? Приїхала у відпустку з Польщі, да, <laughs> на 3 дні. Гінеколог, косметолог, стоматолог, правильно, все і одразу. Я називаю дуже любляче таких клієнтів гастарбайтери. Я дійсно вас дуже люблю. Насправді, ми можемо багато чого зробити в одну процедуру. Але для цього треба просто усвідомлювати шари введення препаратів по показам, да, що вона хоче. І плюс ще дуже так ретельно збирати анамнез, куди вона йде. Наприклад, якщо у неї на завтра стоматолог, ви губи їй сьогодні не робите. І, скоріш за все, вона вам напише за місяць, ви можете попросити фото, спитати її, що конкретно її зараз турбує, і далі визначитись, навіть простроїти правильний таку логістичну схему, що ви робите і за чим. Наприклад, як я сказала, до стоматолога вона не йде після вас, після ваших прекрасних губ і роботи. Навпаки можна. Але дивіться, за один раз ми можемо зробити багато-багато процедур. Наприклад, ми можемо поставити філер на окістя, да, відновити резорбцію кістки, зробити репозицію зв'язок. Ми можемо попрацювати з жировими пакетами. Можемо. Ми можемо навіть ввести колаген-стимулятори в підшкірну клітковину. Можемо. Ми можемо зробити біоревіталізацію або якусь модифіковану біоревіталізацію, наприклад, там 7 точок, 5 точок, є різні техніки, попрацювати з якістю шкіри. Ну, не бажано, наприклад, робити пілінг, да, в ту ж саме, бо це травма додаткова. Але я точно знаю, що деякі спеціалісти, вони, наприклад, філери на основі трихлоруксусної кислоти, потім ще мезоролером проганяють для того, щоб травмувати базальну мембрану і посилити ефект від пілінгу. Це теж можливо робити, але вже тоді ми ін'єкції не робимо. Тобто вибираєте, що важливіше, і вибираєте дійсно показання. До речі, контактую з такими клієнтками, да, моїми приїжджими рідними, які повертаються назад кудись далеко, дуже сумно розказують про те, який у нас сервіс, які ми всі красиві, які ми всі доглянуті і себе любимо. Я переконую, що в черговий раз, що ми непереможна нація і українки самі найкрасиві жінки в світі. Аналізуючи такий запит, мені треба все і сразу, я створила курс під назвою Full Face, але це така робоча назва, де ми вчимося, да, я навчаю в школі Art of Beauty, як максимально ефективно і безпечно в різні вікові категорії, в різні морфотипи скомпонувати процедури, щоб це було красиво і тут і сразу. Тобто курс Full Face, будь ласка, записуйтесь, він у нас буде один раз на місяць проходить, але це дійсно для Тих учнів, хто має досвід в багатьох процедур, бо там і нитковий ліфтинг, і багато-багато чого. Так що приходьте на Full Face.